Доброго всім дня! Хочу вам показати свій маленький, так би сказати, садочок фундука, який був закладений чотири роки тому. Ось на цьому, на цій території, так би сказати, маються такі сорти, як каталонський, барселонський, трапезунський і багато ще молоденьких посаджених. Вже в цьому році садок починає квітнути, буду оставляти урожай. Сигналки я вже получав, сортність дивився. Ось такі квіточки вже йдуть. Квітне садочок. То в цьому році будуть вже горішки. Не на всіх, правда. Ось сьогодні посаджений саджанець долинний. Тоже додаються потихеньку нові. Ось дивіться, які гарно трапезунський в цьому році квітне. Це тут вони самі старші тут деревця, то на них горішків буде чимало. Це ось вебба теж. Вебба квітне. Ось все то. Саджанець маленький, але на ньому я, мабуть, не буду оставляти горішки. Я і так знаю, що там вебба. Це ось молоденькі посаджені. Що це у нас? Це імперський трапезунд. Тут мається акорн, теж однорічки. Барбакан. Тут також святковий. Там святковий долинний. І на цій стороні ось Джеферсон сьогодні посаджений. Тоже тут італійських трохи сортів, американських є. Ось святковий двохрічка, Ямкіл, Кампоніка. Це Нокіоне. Тоже гарний запилювач. Зразу маленький саджанець, але саме дужче мені подобається оцей саджанець. Тонда Бігліні. Ось який він, весь обвішаний сережками. Тонда Бігліні.
Ну, а так, друзі, будуть, будуть саджанці на реалізацію, орішки, але трошки пізніше. Ну, на цю осінь будуть небагато саджанців. Ось є тут вже одводочки, можна спокійно їх пригинати. То будуть барселонський, каталонський буде і трапезунський. Це на цю осінь будуть. А там ще є другий садок, там теж цікаві є сорта. Ну, це вже в другому відео. Так що, друзі, слідкуйте, буду виложувати. Ну, кому цікаві, кому може і не цікаві відео. Ну, старатимусь показати, показати, що є. Ось таке. Дякую за увагу.